Стригла ялівець, ну і підійшла до лохини, порозлажувала, порозкладала ось такі гілочки, нехай буде як мульча, і перепріє, і буде кислий ґрунт для неї. Ну, так я постійно, бачите, ось ялівець постійно, коли стрижу, такі гілочки розкладаю під лохиною. Ось моя лохина вже починає забарвлювати листя, червоніє лист, листячко, і кожна по-своєму. Ця така малинова, та більш бордова, а ця ще зелена стоїть. І що ви думаєте? Ішла, де роздивляюся, коли дивлюсь, підходжу, <laughs> побачила тут у мене по коробу, по цьому, по цій грядці посаджена ось полуниця. Ну і побачила ось, це полуниця неремонтантна. Подивіться, бачите, вона ще й квітувала, я й не, не бачила, ще й ягідки ось будуть. Ось така ягідка полунички. <laughs> Нехай достигає, потім скуштую. І який я ялівець обрізала? Ну, звичайно, свого красунчика. Ось подивіться. В тому році я здорового такого ялівця вистригла. Ну, ось такий топіарне. <laughs> Не знаю, як ніваки вистригла отакі лапи йому гарненькі. В тому році він не дуже гарний був, в цьому році вже, бачите, вже як наросли лапи. Ось такі. Оце вже третій раз я стригла за літо, да. Оце осіння третя обрізка. І в двадцять другому році восени, де десь в, жу... Ні, в листопаді, в листопаді ми обрізали. Вирішили обрізати, зробити отакий. Звичайно, кожен раз підходжу, кожен раз дивлюся, десь підв'яжу, ось, бачите, на розтяжках, десь якусь гілку обріжу. Ось тут була гілка і лягала мені на хосту. І, ну, обрізала її. Ну, ось так. Ну, можливо, ще якусь згодом обріжу, щось мені не сподобається. Поки отак розтягнула його, попідв'язувала, як не буде триматися, обріжу. <laughs> Ось так. Ось так роблю красу. Ну, доволі таки непогано і вийшло. Такий ялівець казацький. І цей ялівець.
Скельний. Тільки, як же ж він, а, ага, Блуаро, блакитний Блуаро. Отакий вистригаю. Бачите, ярус, ярусами. Це перший раз я якось показувала вже, підстригла і оце буду кожен раз вистригати. Ось. Трояндочки мої красунечки. Квітують так багато ще пуп'янків, ще радує вона. Хоча і похолодало, мабуть, їй подобається така більш погода. І ось лілейничок, який постійно квітує. У нього була там трішки передишка в літній період. Стелла де Оро. І кожен день він випускає і випускає квіточки. Ще, бачите, пуп'янків дуже багато. Ось так. Якось я показувала, як розділяла свою лаванду. Ось подивіться, гарно вона виглядає, дуже гарно, пішла рости. Кущики розділила і ось тут теж росте. Ось ця ще з того року росте, а ця вже в цьому році я пересаджувала. Дуже гарно. І ось тут дивіться. Ой. Барбарис Тунберга Рубістар. Ось як він виглядає. Який він посаджений влітку, я показувала вам відео. Ось такий. І ось мій кущик годжія, подивіться, обліплений, весь обліплений ягідками. Подивіться, які ягідки. А це зриваю потрішки і смакую. Ось такі. Такий вже великий. У мене є відео на каналі, я про нього розповідала. Я залишу посилання, кому цікаво. Перейдіть, подивіться, чим вона корисна, ця ягода, а кому й не потрібно їсти. Звичайно, вона дуже агресивна, але все можна тримати, як кажуть, в рамках, все виполювати те, що не потрібно, відростки. В обмежувач можна посадити і так і вирощувати.
А ось за нею ось тут піраканта, яку я казала, пересадила, ось доволі таки непогана. Ось тут кущик розділений якось на два, не пойму. І там далі. Ось там теж кущик піраканти. В одному із відео я показувала вам, як я зробила із лози винограда віночок. І ось був він прикрашений тільки гортензіями сухими і злаком ось. І <laughs> вчора була в гостях у подружки і зрізала в неї калину. І ще прикрасила ось калиною. І вирішила, тут у нас висів фонарь, ну, декоративний фонарь зі свічкою, я неодноразово його показувала. І ось фонарь я вже зняла. І ось, подивіться, повісила віночок. Як вам? <laughs> З калиною. Гарненький. Мені подобається. Ось тут і він висіть буде тепер. <laughs> І вчора я була в подружки, в Тані. Вона мені викопала деревовидний, півонію деревовидну. Ось такий саджанець. Я вже викопала тут ямку, приготувала ось компост і навоз. Зараз все перемішаю з землею, з ґрунтом і посаджу його. В неї декілька саджан, ну, декілька таких здорових кущів, і вона вирішила один мені, це трішки поменший, подарувати. Ось, дякую тобі, Таня, за такий подарунок. Я давно вже дуже хотіла деревовидну півонію, і ось моя мрія збулася. Тепер будемо чекати цвітіння її. І ось на цьому місці вона буде у мене зростати. Тут спірея, туя і ялиночка. Недалеко від будиночку. Ось я вже і посадила півонію. Пристовбурове коло замульчувала гарно. І два відра води влила в ямку. Ось, і тепер тут буде зростати півонія. Звичайно, буду ще поливати, тому що ну, ну, сильно дубова земля. А ще зверху, ось бачите, очіток камчатський тут росте.
скрізь на цій ділянці, ось тут. І виглядає непогано, але ж він сильно заплітає, сильно він агресор і заплітає. Ну, де мені не потрібно, я його видаляю. Ось з такої маленької ділянки цілу кучу ось викопала. А він такий приживається, навіть сухо бросиш його, трішечки водички і піде рости. Ну, ось нехай зростає наша півонія. Буду потім показувати, як все буде добре. Я сподіваюся, гарно приживеться. І дуже мені подобається, як виглядає повітряно так на вітру, колихається. Гарно просо. Ось таке гарнюнє. Назви я не знаю, можливо, хтось знає. Він такий забарвлює свої кінчики. Ось в рожевий такий колір, червоний. Ось такі дуже гарне просо. Воно в мене в двох екземплярах. Я, це материнський кущик, і я відсаджувала, а туди далі. І доволі швидко він нарощує кущ, але він не агресивний, а такий він тримається одним кущиком і доволі гарно виглядає. Оце вітерець колише їх, квітує он. До сих пір квітують. І ромашка, подивіться, ромашка. Жовтень місяць, жовтий мі... жовтень місяць, і подивіться, як квітує ромашка. Ну, це краса. Ось тут у мене зростає редька дайкон. Сподіваюся, наростить гарно корінчики, будемо смакувати. Тут у мене кріп зростає вже неодноразово, я його зрізаю постійно. А тут, ну, сіяла шпинат, та він було декілька і, в общем, вирвала. Не дуже він мені подобається, насіння погане, дивлюсь, дівчат дуже гарне насіння. Ну, шпинат дуже шикарний, а у мене якось не хоче він дуже гарно рости. І я на це місце знову посіяла кріп, ну, поки, поки не бачу, недавно посіяла. Можливо, щось і зійде, можливо, ще до зими ще й по... зріжу кріп. Два рядочки, ось нехай зростає. Ну от і все. До зустрічі, мирного вам неба, всього найкращого.